Обов'язково ж. Так, і перекладую, а, зробити намазку. Олія, а також я додаю оцт. І, а можна замість оцту додати лимонний сік, а також обов'язково паприку і обов'язково мускатний горіх. Всі, всі інші трави на ваш смак. Е, тепер змастити тацю, щоб не рухався папір, і викласти сюди курку. Так от, для того, щоб курка була смачна, обов'язково мускатний горіх, коріандр, що я там ще казала? А, я ще хочу сказати, в мене якось випадково вийшло, що я курку готувала, і в мене був лимон, і я лимоном так, лимонним сіком полила її всю. всю. Я вам кажу, що я вже, мабуть, десятий раз так роблю, і дуже-дуже смачно виходить. Змастити дуже ретельно курку, змастити.